Процес дострокових виборів запущено, він ще не набув якихось форм, тому що ще 30-денний термін відсутності коаліції не минув, але, напевно, це якось вже нікуди від того не дінемось.
Юридичних.
Наскільки я розумію, за старим виборчим законодавством, яке нині чинне, виборча кампанія триває 60 днів. За рішенням виборча кампанія була змінена на 45 днів. І в цьому вже є певна невідповідність, а отже, новий виборчий закон конче необхідний, інакше порушується взагалі все, що може порушитись, певні процедури, ну просто не будуть вкладатися в строки. З огляду на це, хоча б на це, ми можемо очікувати на те, що все ж таки буде якась узгоджена позиція по виборчому законодавству?
Ну, я думаю, що ми в четвер проголосуємо. Я хотів би продовжити думку Сергія. Я абсолютно згоден з тим, що достатньо сумнівною була та ініціатива, яка запустила цей достроковий механізм проведення виборів, оскільки сам факт того, що на носі вибори, вже додає популізму, особливо в умовах війни, по суті, в Україні. Це достатньо суперечлива була ініціатива. Що стосується перспективи виборчого законодавства, то я хотів би тут звернути увагу на політичну обставину і на правову. Щодо політичної, я переконаний, що суспільство очікує на оновлення влади, оновлення парламенту. І за старою виборчою системою, яка діє зараз, в умовах короткого періоду часу, з високим прохідним бар'єром, з половиною депутатів, які обираються за мажоритарними округами, ми фактично консервуємо цей склад. Ніякої люстрації або оновлення парламенту в таких умовах бути не може. На виборчих округах мажоритарних нові люди не зможуть провести в такий короткий термін виборчу кампанію, тобто переваги матимуть ті депутати, які вже були обрані на цих округах. І тут можна сказати, що нові партії, які утворилися, вони не мають рівних конкурентних умов для проведення виборчої кампанії. Це політична складова.
Я у юриста ще хочу запитати один важливий нюанс.
Тепер правова.
Скажіть, будь ласка, ми ж повернулися до парламентсько-президентської республіки, правильно?
Угу.
Вона передбачає тільки пропорційну систему.
Абсолютно точно. Ні, прямих вимог немає, але логіка Конституції, як ми сьогодні багато говоримо, дух Конституції, звісно, передбачає участь саме партії в формуванні коаліції, а це вже конституційна норма. Відповідно, логіка передбачає проведення пропорційних виборів. Пропорційних. Тому що тоді партія, як суб'єкт формування коаліції, бере на себе відповідальність, створюється уряд, і цей уряд реалізує виконавчу владу. В умовах змішаної системи такого реалізувати неможливо. Бо тут будуть незалежні депутати, тут будуть мажоритарні депутати. І якраз політична складова, вона вже обговорена. А щодо юридичної складової, то нам безперечно було би правильно проводити вибори за відкритими регіональними списками. І, до речі, тут, як не дивно, я представляю опозицію, Сергій сьогодні більшість, да, умовно, да, владну.
Нема вже більшості.
Ну, да, ну, умовно, да, більшість.
Ну, в деяких питаннях є.
Але отут ми були спільні, тому що і мій законопроект голосувався за відкритими списками. Я знаю, що і Сергій Соболєв подавав, я вважаю, непоганий законопроект, до речі, голосував за нього, за відкритими регіональними списками. І він би міг бути консолідованим. Але деякі політики, які намагаються тримати свої виборчі округи, ігноруючи вимоги суспільства, фактично саботують сьогодні проведення змін виборчого законодавства. І тому після наради у спікера ми мали два потенційних варіанти. Або збереження існуючої системи, консервація, по суті. І друга – це закриті списки. Серед цих двох, звісно, хоча б закриті списки, вони би були ближче до логіки Конституції, але з зниженням виборчого бар'єру. Це хоч якось би дало можливість новим партіям, якщо би, наприклад, був бар'єр в 1%, дало би можливість зайти в парламент.
Які шанси на те, що буде якась консолідована позиція обрана, буде голосування?
Але в четвер будемо голосувати, я думаю. Буде в четвер голосування.
Ну, хоч...
Давайте про санкції поговоримо, тому що в першому читанні ці санкції вдалося ухвалити, а далі процес не пішов. Аргументуйте.
Ні, він не пішов абсолютно по правильним технічним причинам. Я інформую глядачів і вас. Зібрався комітет, і ви знаєте, от що таке обговорення, що таке робота в комітеті. Це і та є законотворча правильна робота. На сьогоднішній день законопроект відпрацьований. В четвер, у мене нема сумніву, що він буде прийнятий. Там розподілені санкції по блокам, проти фізичних осіб, проти держав. Ну, кожному своя компетенція. Пам'ятаєте, там депутати робили зауваження. Там деякі правки внесені, ідеологія закону збережена. І тут я якраз більш-менш спокійний, ми зобов'язані прийняти цей закон, і я впевнений, що ми його приймемо.
Погоджуйтесь?
Ну, були зауваження, в тому числі є суперечливі тези, і ми не могли розглядати, мало того, ми дуже часто зараз розглядаємо закони без рішень комітетів. Цей закон був тільки 8 числа внесений, і сьогодні ми його, приймаючи навіть в першому читанні, включаючи до порядку денного і голосуючи в першому читанні, ми не мали рішення комітету. Тому для того, щоб такі закони не ухвалювались в умовах порушення регламенту, я думаю, що вони мали бути розглянуті на комітеті.
Він розглянутий.
Тим більше, в тому числі і ми подавали поправки, які значно би покращили якість цього закону.
І ще один акцент сьогоднішнього дня, він стосується вже, господи, нагадайте, головне, що у нас сьогодні було. Люстрація.
Ну, безперечно.
Люстрація. Те, що зібрало людей сьогодні під Верховною Радою, те, що від цих людей дісталося декому, хто ризикнув виходити не через підземні переходи, а просто по вулиці.
Олександр Турчинов анонсує, що це питання буде розглянуто вже в четвер. Які ваші прогнози? Тому що питання, очевидно, що дуже болюче для багатьох.
Невтішні, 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 невтішні. Тому що реальні закони, які мали шанс пройти сьогодні, не були включені до порядку денного.
Вони підуть як альтернативні.
Ну, я до того, зала висловилась в своєму ставленні до них. Проголосували той законопроект, який, можливо, був би ідеальним. Тобто він відповідає тим законам, які ухвалювались в країнах пострадянських систем. Там, я маю на увазі і Польща, і інші країни соціалістичного табору. Тобто всі, хто обіймав посади в органах влади, всі, хто були депутатами протягом цих всіх скликань незалежної України, мають бути обмежені в участі в виборчій кампанії. Чи реально цей закон ухвалити? Бажано, але я сумніваюся. Це було, як на мене, така гра лицемірства в залі. І це, звісно, люди відчули, які стояли під Верховною Радою, і нехай не цивілізовано, я, звісно, не схвалюю такої поведінки агресивної, але разом з тим, я думаю, що нам треба буде дуже-дуже серйозно мобілізуватися, щоб ухвалити ці закони в четвер.
Тиск вулиці.
Знаєте, у нас 6 тисяч суддів. Їх треба люструвати? Треба. Але це ж не всіх треба вигнати, вибачте мене. Є базові якісь речі, і це дуже обережно слово. Ви знаєте, я колись в одному інтерв'ю сказав, я знаю тільки два масових випадки люстрування. Це в 1790 році у Франції за допомогою гільйотини. Вони 90 років після цієї люстрації відходили, да? І в 1917-му на межах Російської імперії з допомогою нагану. Так нас до сих пір та люстрація ще аукається, да? Так що не треба, ви знаєте, ще раз, на жаль, дуже багато що зараз робиться політиками, робиться виключно як політичне шоу під ці вибори, під якого ще навіть, на жаль, нема закону.
Ви кажете,
І я додам, мене Сергій сьогодні приємно дивує, тому що я абсолютно згоден з тим, що він говорить.
А раніше я вас неприємно дивував.
Я скажу інше. Ні-ні-ні, <laughs> ми публічно ведемо дискусію, і якби ми мали би бути опонентами за логікою програми, а тут ми з вами маємо спільну думку.
я навіть не розумію, чому.
Так от, я вважаю, в продовження цієї логіки, найкращий спосіб люстрації – це коли ми даємо можливість людям самим на виборах відсторонити тих, хто не виправдав надію.
Це перше.
І дати можливість обирати нових. От не випадково ви почали програму з закону про вибори.
Дати можливість новим політичним силам, які створилися зараз. Для Партія розвитку України не єдина, далеко не єдина.
Це партія розвитку України, нова політична сила. Це нова назва старої політичної сили.
І партія... Ні. І партія розвитку України включає людей, які відомі. А дуже багато партій, я зараз тут їх не буду рекламувати, які складаються з людей, які не були депутатами. І у них шансів нема. І вони не мають ефірів, вони не мають можливості розкрутитися.
Панове, хочете, я розкажу вам, як люди сприймають все це? От, що ви кажете, да, людям нове. Вони, зрештою, побачать ті самі обличчя в новій обгорці, з новими назвами партій, але, по суті, ті самі люди, які голосували за закони 16 січня. Ну, от як ви пропонуєте людям сприймати ваші дискусії, пам'ятаючи, що от конкретно ця людина голосувала за ці закони 16 січня, ганебні, а потім вона абсолютно спокійно йде знову на вибори і намагається відстояти своє право для того, щоб їй давали оцінку на наступних виборах. Ну,
Дозвольте два слова. Я не так давно ще був владою в цій країні.
опозицію.
Ні, я був владою не так давно.
Певною мірою ви і є зараз.
Ну, і залишайтесь.
Зараз ні, я був владою, ну, виконавчою, да?
Так.
І ми проводили президентські вибори. От у мене, як у влади, був обов'язок забезпечити, щоб кожен виборець проголосував так, як він хоче, цей вибір зафіксувати, порахувати чесно і пред'явити суспільству. Розумієте? То, що ви говорите, ми не можемо нашому... От ви знаєте, кожна країна має той уряд, на який вона заслуговує. Хоче, щоб країна, щоб Ляшко був прем'єр-міністром? Ну це право цих людей, ну вибачте, отака ситуація.
Це трагедія.
Ну, я не...
Але це їхня трагедія.
Але це право, це трагедія.
Бо це так і формується громадянин, коли він несе відповідальність за свій вибір.
І, да. Так, абсолютно вірно.
Не хтось прийде там в ті тисячі кабінетів вирішить, а люди мають.
А про люстрацію, ви знаєте,
Чого ви очікуєте від наступного засідання Верховної Ради? Чим ми побачимо в четвер доленосні рішення, які справді конче необхідні країні?
Я впевнений, що ми матимемо, принаймні, і я думаю, що і наші колеги будемо докладати всіх зусиль, щоб Україна отримала закон про вибори, який би відповідав Конституції. Я думаю, що буде ухвалено закон і про люстрацію, в якій формі я не знаю, але він має бути ухвалений. І я думаю, що буде завершено питання розгляду закону про санкції. Оці три законодавчі, да, тому що сформовані робочі органи парламенту, які зараз опрацьовують всі ці ініціативи.
Всі незавершені сьогодні справи будуть в четвер, на вашу думку, завершені. Угу.
Єдине, до чого я хотів би запросити і закликати наших громадян, особливо громадський сектор, в цивілізований спосіб спонукати депутатів все ж таки знайти згоди по всім цим питанням. Хто експерти, хто має зв'язки, хто має право і можливість публічно висловити, щоб ми завершили це в четвер. Бо без цього почати нормально ведення виборчої кампанії неможливо.
Будемо сподіватись, поставимо крапку у цій дискусії. Дякую вам за відповіді, за розставлені акценти. Час підсумки дня продовжиться вже одразу після новин рівно о 21:00.